Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Жестовою мовою перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску ви побачите. Майже мільйон гривень витратять на ремонт та облаштування укриття у дитячому садочку в Городні. Будинок Полторацьких, що у центрі Чернігова, продали з аукціону за понад 3 мільйони гривень. Екстремальні змагання на самокатах провели у чернігівському скейтпарку. 900 тисяч гривень витратять на облаштування укриття у дитячому садочку в Городні. Це місто входить до переліку тих, де ведуться бойові дії. Гроші на будматеріали дає Міжнародний фонд «Партнерство за сильну Україну». А роботи виконуватимуть коштом міста. Також фонд обладнає укриття усім необхідним. Деталі в сюжеті Гордія Єрмака.
Це укриття Городнянського ясел-садка номер 4. За рішенням Ради оборони області, садок відновив роботу в квітні 2023 року. Тут одночасно можуть перебувати близько сотні дітей під час повітряних тривог. Також це єдиний садок, який працює в місті, бо має укриття.
Садочок знову відновив освітній процес, знову частково, тільки для дітей, які, знову ж таки, працюючих батьків, шестирічних дітей, які до школи і які військовослужбовці. Взагалі-то дітей 170 у нашому садочку, але на сьогоднішній день виявили бажання, і які підпадають під цю категорію, яку дозволено, у нас 103 дітей.
Зараз садок не може прийняти більше дітей, бо не дозволяє стан укриття, розповідає начальник Городнянського відділу освіти Григорій Смоляр. Частину приміщень відремонтували за кошт міста та власними силами закладу.
Для міста один садочок не вистачає, бо в місті два дитсадки, 170 і 130 дітей не вистачає. Зараз дитсадок номер 1 відкрили декілька груп на базі Городнянського ліцею, тимчасово на час літніх канікул.
За словами Григорія Смоляра, місто співпрацює з фондом «Партнерство за сильну Україну», які згодились закупити будматеріали для ремонту сховища у дитсадку.
На сьогоднішній день обіцяно і вже займаються, проводяться тендерні процедури на закупівлю на 900 тисяч будівельних матеріалів. Роботи ми самі зобов'язуємося виконати, з них тільки матеріали. Також вони планують допомогти нам на внутрішнє обладнання, це від ігрових якихось речей дитячих, там книжок, обладнання, і інтернет, і ліжка, каремати, і все інше, те, що потрібно бути у фонді. Ну, також нам допомагає і місцева влада.
Якщо відремонтувати всі приміщення в підвалі садочку, укриття зможе прийняти до 320 дітей, розповідає Григорій Смоляр. Тоді в Городні можуть об'єднати дітей з двох закладів на базі одного.
У нас все є для автономного Скажімо, є автономне опалення, є генератори, є запаси, є, скажімо, розуміння, є персонал, є можливості.
Поки конкретних строків, коли завершать ремонт, немає через тендерні процедури, розповів Григорій Смоляр. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Підозрюваний у державній зраді керівник підрозділу Укрзалізниці Юрій Донцов переконує, що його підставили. Про це він сказав сьогодні на засіданні у Новозаводському районному суді Чернігова, де слухають його справу. За повідомленням обласної прокуратури, Юрій Донцов за вказівками кураторів збирав та передавав представникам Російської Федерації інформацію про місця розташування об'єктів критичної інфраструктури. Чоловіка затримали у лютому цього року. Як повідомив прокурор Костянтин Цуцол, підозрюваний міг передавати ці дані через свою сестру у Росії.
Ваша честь, де вона працює, це вже стане відомо, коли ми почнемо розглядати кримінальне провадження по суті. Є докази того, що вона працює саме там, де і зазначено в обвинувальному акті.
Підозрюваний заперечує звинувачення.
Я зі своєю сестрою спілкувався роки, може десятки, можна сказати, і нічого такого не було. Вони щось там себе придумали, якусь смс-ку аудіо вичленили із якоїсь розмови, придумали, що я там якусь даю згоду, а потім мене незаконно затримали під домом мого товариша.
Зі слів Юрія Донцова, він родом із Донецька. У Чернігові живе і працює з 2019 року, має тут сім'ю. Колегія суддів під головуванням судді Андрія Ліпстера не підтримала клопотання захисника про зміну запобіжного заходу. Юрія Донцова залишили під вартою. За 3 мільйони 7 тисяч гривень продали будинок Полторацьких у Чернігові. Цю інформацію Суспільному повідомив голова фонду комунального майна міської ради Олексій Єпінін. Цей будинок розташований поблизу готелю «Градецький». За словами Єпініна, на аукціоні зареєструвалися 12 учасників. Найвищу ставку запропонувала ТОВ «Масани 20». Як йдеться на сайті Української універсальної біржі, початкова ціна лота була 436 тисяч 172 гривні. В описі до лота вказано, що будинок зведений 1878 року, однак зараз він має непридатний технічний стан. Голова фонду комунального майна каже, ця будівля не є пам'яткою архітектури ні державного, ні місцевого значення і ніколи нею не була.
Це колишній дом лікарів Полторацьких, які мешкали і надавали послуги в місті Чернігові ще до революції. Після цього декілька років він використовував те, що при радянській владі, як будиночок мисливців і рибалок. І останні, <clears throat> мабуть, років 30 Знаходився уже в оренді. Орендар частково там планував його відновити.
Після цього, говорить Олексій Єпінін, орендарка померла і протягом багатьох років інших орендарів встановити було складно.
У 2016 році це питання щодо приватизації цієї будівлі також я виносив на розгляд сесії міської ради, але деякі активісти розглядали цей будиночок як можливий музей в разі виконання ремонтних робот, наявності будь-яких матеріалів там для музею. Ми його зняли з приватизації.
Наразі будинок в аварійному стані та відновленню не підлягає, каже Єпінін. Там згнили фундамент та дах, всередині немає підлоги. Якщо хтось викупить цей будинок, то він має право знести його та на тому місці щось будувати. Понад 5 тисяч енергетичних батончиків із сухофруктів, горіхів та меду власного виробництва передали військовим на фронт група волонтерок із села Озаряни Варвинської громади. Олена Місько розповіла, що робити їх почали із минулого листопада, а у лютому вже напрацювали власний рецепт. На одну партію зі 130 енергетичних батончиків витрачають до 2,5 годин. Найдовше перемолоти все на ручну м'ясорубку, бо не мають електроенергії. На фронт жінки також відправляють домашні страви, трав'яні збори, окопні свічки, запальнички та обереги. Кошти та продукти на це дають місцеві жителі. Як збирали чергову посилку українським військовим, бачила Надія Мартишко.
Можна <laughs> накачатися за цей час, що мелимо вручну. Ось на таку примітивну, стареньку ще м'ясорубку.
На м'ясорубку, яку принесла із дому, Олена Місько перемелює чорнослив, курагу, фініки, родзинки, волоські горіхи, сушенов'ялені, журавлину та вишню. Іноді, в залежності від сезону, це може бути гарбузове насіння, кунжут, інжир.
Потрішку цього, бо як що молоти все по одному, то погано змішувати. Там останеться десь купка, там. А так в переміжку, то набагато воно краще. Десь кісточка попалась. Угу, да, візьму і десь дрібненькі кісточки.
На цей процес волонтерки витрачають найбільше часу – до 2 годин. Зі слів Олени Місько, працюють вручну, бо приміщення, де готують їжу на фронт, немає електроенергії, а для підключення необхідно заплатити 15 тисяч гривень. На наступному етапі до змелених сухофруктів додають мед. І знову робота руками.
А тепер вимішуємо, після цього можна буде вже викладати і розкочувати. Сформували форму Щоб вони були і не тоненькі, і не товсті, як цукерка.
З однієї порції виходить 130 енергетичних батончиків.
І виходить у нас отакий батончик.
Робити їх почали із листопада. Ідею позичили у волонтерів із західних областей України. Власний рецепт напрацювали через 3 місяці. Загалом виготовили та відправили на фронт 36 партій енергетичних батончиків. Це близько 5 тисяч штук.
Дійшли вже свого перевіреного рецепту, за яким ми тепер постійно їх виготовляємо. Запити на батончики від хлопців дуже великі. Дуже. Це їх дуже рятує, коли вони виходять на позиції по 4, 5, по 7 днів. Вони називають їх карманною їжею. Вони вкинули в карман, і один батончик втамовує голод десь на 4-5 годин.
Виходить такий пакетик. Ну і, звісно, таких пакетиків ми робимо дуже, дуже багато.
Наймолодша серед волонтерок, 20-річна Ангеліна, пакує горіхи, заливає їх медом, фасує трав'яні збори. До всього додають листівки її авторства.
Нам сказали, що захисникам дуже подобається, коли вони щось читають, і там такі різні фрази написані, там «горіхи хапай, перемогу наближай», наприклад.
Добавили туди сир, ковбаску і зелень. І піджарюємо, складаємо і будемо годувати наших захисників такими смаколиками.
На додачу готують сезонні страви. Сьогодні це вергуни. Напередодні вдома жінки приготували шарлотку, пиріжки, тістечка. Все це на запорізький напрямок повезуть їх колеги із Варви.
На той період, поки ми стараємось щось зробити для хлопців, ми стараємось домашні справи вправлятися робити до і після волонтерства.
Домашні страви українським військовим на передову жінки передають із вересня кожні 2 тижні. Для цього збирають кошти та продукти від односельчан. Кожна має рідну людину на фронті, тому орієнтується на їх потреби та запити. Так в різні часи робили окопні свічки та запальнички для швидкого розпалювання вогнища, передавали штикові лопати, обереги, мило ручної роботи. Нині закупили сухі душі, осушувачі для ніг, безспиртові засоби від комах.
Вони всі наші. Нам не важливо, для кого готувати. Ми привеземо іншим, потім інші привезуть нашим.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Екстремальні змагання на самокатах «Скут-контест» провели у Чернігівському скейт-парку. Участь в ньому взяли 30 людей, як аматорів, так і професіоналів, розповів Суспільному організатор Віталій Гулін. Цього року у скейт-парку було ще двоє змагань – на скейтах і велосипедах BMX. Як пройшов «Скут-контест», бачила Дар'я Янушкевич.
Спочатку складно, а потім, коли вже робиш такі, ну, тяжолі трюки, то воно все попригати. Кайф кататися просто.
Дмитру 12 років і на самокаті він катає один рік. Він один з 30 учасників скут-контесту.
Все самоучки, YouTube, друзья, как-то, ну, развиваются все на своих ошибках. У нас будут места призовые. У нас 7 категорий призовых мест. То есть первое, второе, третье место в категории аматоры, в категории про. И еще будет самый стильный. Он может не занять первое место, но он будет удивлять классными движениями, трюками.
Вік учасників змагань від 6 до 16 років, каже організатор змагань Віталій Гулін.
Прогрессирует хорошо где-то от 12 лет. То есть, ну, чтобы выполнять сложные трюки. Но и иногда удивляют где-то около 80 лет. Главное не пытаться сделать того, чего ты не можешь. То есть надо быть полностью уверенным, надо медленными шажками идти к совершенству.
Бар на стол. Шаг на бар в книгу. Бар, бар, хлопец.
Вам кик или вот берешь, отводишь от себя и возвращаешь просто. А маковик? Вот.
Друзів були самокати, а в мене ні. Я щось пробував, в них брав, питався кататися. І дуже сподобалося, і потім на день народження купив собі самокати. Треба просто брати, починати, спробувати якось. В когось старшого, хто вміє, спитати, він вам підскаже і все вийде.
Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тихої всім ночі. На все добре.